Оновлена модель тоївського монтажного пістолету. Ну, як сказати оновлена? Якщо подивитися на них зблизька, вони один в один однакові. Тільки в останніх партіях сам корпус самого пістолета став вже більш темніший. А так, по параметрах цвяхи використовуються ті самі від 16 до 38 мм, по товщині так само до 3 мм. Об'єм магазину на 30 цвяхів, два акумулятора. Раніше навіть на цій моделі от видно, що немає напису Тоя. Раніше були написи Тоя. Зараз ці надписи забрали, але це не означає, що ця модель не оригінальна і ця модель не оригінальна. Всі вони оригінальні, в комплекті йдуть що та, що та з тряпчаним кейсом. Я думаю, зараз за місяць ми продаємо нашу партію ось цих тоївських, і вже нові моделі будуть заїжджати в ось таких нових кольорах. Так що цього боятися не треба, бо вже багато <laughs> хто дзвонить і каже, це взагалі Тоя чи не Тоя. Це Тоя, що той, що той пістолет. Продаємо вже не перший рік. Звертайтесь, замовляйте. Є також у нас усі діапазони цвяхів від 16 до 38 мм.